Вітаю вас, малята та дорослі! Запрошую вас на математику. Знову сьогодні мова піде про геометричні фігури. Діти, давайте згадаємо знайомі нам геометричні фігури. Це трикутник, квадрат, прямокутник, круг. Чим відрізняється трикутник від квадрата? У трикутника три сторони і три кути, а у квадрата чотири сторони і чотири кути. Трикутник жовтого кольору, а квадрат зеленого кольору. А чим відрізняється квадрат від прямокутника? Вірно, у квадрата всі сторони однакові, а у прямокутника дві сторони довгі і дві короткі. І це нам видно, якщо на прямокутник ми покладемо квадрат.
А ще квадрат зеленого кольору, а прямокутник фіолетового кольору.
А чим відрізняється круг від трикутника, квадрата та прямокутника? Круг не має кутів, він круглий, він котиться. А трикутник, квадрат та прямокутник не можуть котитися, їм заважають кути.
Яка геометрична фігура може котитися?
Так, круг. А чому? Тому що у нього немає кутів. Діти, подивіться, а що це за геометрична фігура? Погляньте на неї. Ця геометрична фігура називається овал. А якого кольору наш овал? Так, діти, помаранчевого кольору. На яку геометричну фігуру схожий овал? Так, на круг. Чим вони схожі? У них немає кутів. А відрізняються вони тим, що круг круглої форми, його можна прокотити, а овал витягнутої форми, він не може котитися.
Круг синього кольору, а овал помаранчевого кольору.
Діти, погляньте, це у мене овали. Чи всі вони однакові? Вони різні за кольором та розміром, можуть бути маленькі та великі. На які предмети схожий овал? На повітряні кульки, батон, огірок, на диню та лимон.
Сьогодні ми згадали знайомі геометричні фігури та познайомились з новою овалом. Трикутник, квадрат, прямокутник, круг, овал. Це все геометричні фігури. А зараз ми пограємо в гру великий та маленький. Горобчик який? Великий. А шишка яка? Маленька. Ягідка яка? Маленька. А яблуко яке? Велике. Півник який? Великий. А курча яке? Маленьке. Мишеня яке? Маленьке. А ведмідь який? Великий. Горобчик який? Маленький. А ворона яка? Велика. Дідусь який? Великий. А хлопчик який? Маленький. Муха яка? Маленька. А метелик який? Великий. Кавун який? Великий. А яблучко яке? Маленьке. Цибуля яка? Маленька. А гарбуз який? Великий. Діти, ви молодці.
Шановні батьки, а вам завдання зробити разом з дітьми з геометричних фігур любий предмет та надішліть нам світлини. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.